Добрий день, шановні члени комісії. Ми розпочинаємо наше засідання. Із п'яти депутатів присутні три. Костянтин Анатолійович в режимі Zoom, в режимі онлайн. Веде засідання голова комісії Чех Тетяна Петрівна. І, будь ласка, секретарем для ведення протоколу потрібно обрати секретаря комісії. Які будуть пропозиції? Пропоную секретарем комісії обрати Новікову, Новікову Наталію Вікторовну. Хто за, голосуємо. Добре. Так, у роботі комісії беруть участь Безп'ята Тетяна Степанівна, заступник селищного голови з питань виконавчих органів, Саннікова Ірина Олександрівна, провідний спеціаліст відділу з гуманітарних питань виконкому Іларіонівської селищної ради, і Чех Тетяна Петрівна, начальник відділу культури, молоді, спорту. Порядок денний. Про реалізацію меморандуму про співпрацю, доповідач Тетяна Степанівна Безп'ята, про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей Іларіонівської селищної ради, про внесення змін до програми розвитку освіти Іларіонівської селищної ради на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, про внесення змін до складу ліквідаційної комісії юридичної особи комунальний заклад освіти вечірня загальноосвітня школа другого-третього ступенів Іларіонівської селищної ради, доповідач Ірина Олександрівна Саннікова, і про затвердження переліку закладів культури базової мережі місцевого рівня, доповідач Чех. Будь ласка, Тетяна Степанівна, меморандум про співпрацю.
Іларіонівською селищною територіальною громадою, Дніпропетровською обласною державною адміністрацією та Міністерством молоді і спорту підписано меморандум про співпрацю. Основні положення цього меморандуму – це є співпраця та координація зусиль сторін для розширення можливостей тристороннього співробітництва, спрямованого на реалізацію спільних завдань щодо створення відповідних умов для проведення експерименту щодо залучення спортивних клубів, що є громадськими організаціями, для здійснення фізкультурно-оздоровчої та спортивної діяльності. Координація взаємодія центральних і місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. Основні напрямки співробітництва – це є створення умов для розвитку мережі спортивних клубів, які є громадськими організаціями, з метою проведення фізкультурно-оздоровчих та спортивних заходів, підвищення рівня залученості різних вікових груп населення до занять фізичною культурою та спортом, створення підґрунтя для переходу на клубну систему організації занять фізичною культурою та спортом. Для того, щоб реалізувати даний меморандум на території нашої громади, пропонується затвердити положення про проведення експерименту щодо залучення спортивних клубів як громадських організацій до здійснення фізкультурно-оздоровчої та спортивної діяльності та надання їм фізич... фінансової підтримки. Даний порядок включає в себе, цей порядок визначає механізм проведення експерименту щодо залучення спортивних клубів як громадських організацій та надання їм фінансової підтримки. В експерименті беруть участь спортивні клуби на конкурсній основі, які зареєстровані в Іларіонівській селищній територіальній громаді як громадські організації. Перелік цих спортивних клубів, які беруть участь в експерименті, затверджується розпорядчими документами органів місцевого самоврядування. Витрати на проведення даного експерименту затверджуються бюджетом Іларіонівської селищної територіальної громади. Порядок та умови надання фінансової підтримки спортивним клубам затверджуються розпорядженням виконкому Іларіонівської селищної ради. Розподіл коштів місцевих бюджетів та фінансову підтримку здійснюється з урахуванням охоплення тренувальної роботи не менше як сорока осіб на одного тренера і компенсацію за одну людину від шістдесяти гривень, від шістсот гривень на місяць. Фінансова підтримка та виплата заробітної плати застосовується із коефіцієнтами від двох з половиною до п'яти в залежності від виконання умов договору. Не допускається спрямування коштів на, з місцевого бюджету на спортивні клуби, члени яких займаються обраним видом спорту в інших закладах фізичної культури, які фінансуються з місцевих бюджетів. Експеримент триватиме до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також потрібно нам затвердити порядок про проведення конкурсу для участі в експерименті. Цей порядок регулює проведення конкурсу для участі в експерименті спортивних клубів як громадських організацій та надання їм фінансової підтримки. Оголошення про проведення конкурсу оприлюднюється на офіційному веб-сайті громади, де розміщується дата проведення конкурсу, адреса, за якою будуть прийматися документи та вимоги до учасників конкурсу. Відбір організовуватиме Яворницька селищна рада. Для участі в конкурсі спортивними клубами, спортивні клуби Необхідно, щоб вони відповідали таким критеріям. Були громадською організацією, засновниками та членами яких є фізичні особи. Основною метою їхніх, їхньої діяльності не є одержання прибутку, зареєстровані вони на території та проводять свою діяльність на території Іларіонівської селищної громади. Беруть участь в спортивних заходах та змаганнях, які проходять на території громади та в інших, та на інших територіях. Наявність тренера, який має спеціальну вищу освіту, відповідної кваліфікації та забезпечить охопленням систематичною тренувальною роботою не менше, ніж сорок осіб. Спортивні клуби для участі повинні надати такі документи: заяву за формою номер один, копію статуту та інформацію про діяльність даного клубу. В разі наявності в спортивному клубі не менше шести тренерів та забезпечення охопленням не менше двохсот сорока осіб тренувальним процесом для отримання фінансової підтримки на виплату заробітної плати керівнику та бухгалтеру спортивного клубу подається список за встановленою формою. Для отримання додаткової фінансової підтримки також потрібно надати необхідні документи. Підставою для недопуску участі в конкурсі, конкурсі спортивних клубів є спортивний клуб, який перебуває в стані припинення діяльності, якщо нададуть недостовірну інформацію або неповний комплект документів. До розгляду наданих пропозицій може залучатися представник спортивного клубу. Фінансова підтримка з місцевого бюджету надається спортивному клубу на заробітну плату тренерів в якості компенсації в розмірі шістсот гривень за одну людину на тренера в місяць за умови охоплення тренувальною роботою не менше сорока осіб на одного, на одного, на одного тренера. За запитом спортивного клубу бюджету селищної ради можуть додатися додаткові кошти на такі заходи. Це оренда спортивних об'єктів, придбання форми, оплату відряджувальних чи інші заходи, які будуть проводитися на даним спортивним клубом. Не допускаються Надання фінансової підтримки спортивним клубам, члени яких займаються обраним видом спорту в інших закладах фізичної культури і спорту, які фінансуються з місцевого бюджету. Відповідальність за нецільове використання коштів наданої фінансової підтримки покладається на спортивні клуби. Очікуваний результат від даного експерименту – це є підвищення рівня залученості різних вікових груп населення до занять фізичною культурою та спортом, підвищення якості надання послуг у сфері фізичної культури та спорту та раціональне використання коштів місцевого бюджету. Прошу.
Шановні члени, чи є питання до доповідача?
Нема.
Анато... Константин Анатолійович?
Він мікрофон виключив.
Нема. Добре, дякую. Хто за... Голосуємо. Хто за те, щоб даний проєкт винести на розгляд сесії?
Біляєв. За. Чех.
За.
Новікова за.
Рішення прийнято. Дякую, дякую, Тетяна Степанівна. Позовіть, будь ласка, Ірину Олександрівну, хай зайде. Добрий день.
Добрий день.
Будь ласка, Олександрівна, про, про, про внесення змін до програми оздоровлення.
Так, пропонується внести зміни до програми оздоровлення та відпочинку дітей е, і, і викласти в новій редакції додатки в зв'язку з тим, що протягом січня-березня поточного року до Яворницької селищної ради надійшли заяви від батьків та осіб, які їх замінюють, із проханням щодо оздоровлення у дві тисячі двадцять п'ятому році дітей, які потребують особливої соціальної уваги і підтримки. Ну, був проведений моніторинг вартості оздоровлення однієї дитини з розрахунку чотирнадцять календарних днів в оздоровчих закладах України. Середня вартість путівки на чотирнадцять календарних днів на одну дитину становить двадцять дві тисячі двісті вісімдесят гривень. Отже, для оздоровлення тридцяти п'яти дітей потрібно передбачити кошти у програмі на дві тисячі двадцять п'ятий рік у сумі сімсот сімдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень. Також тому пропонується збільшити плановий обсяг фінансування заходу відповідно до е, такої суми сімсот сімдесят дев'ять тисяч вісімсот. Крім того, безпекова ситуація в регіоні, спричинена воєнним станом, наразі не дозволяє організувати нам пришкільні табори відпочинку, і на даний час їх відкриття у дві тисячі двадцять п'ятому році не планується. Тому е, плануються кошти, які були в програмі, на виконання заходів один, два і два один програми, ну, з, з, ну, на оздоровлення, да, в таборах відпочинку для цих дітей категорій соціальних.
Спланувати їх на оздоровлення.
Ну і пропоную погодити вже зазначені зміни і винести на сесію.
Ірина, скільки оздоровиться дітей планується оздоровити?
Дивіться, ми подали е, замовлення, це не тільки кошти з місцевого бюджету, а також і на кошти державного, і обласного бюджету. І, е, але за місцевий бюджет плануємо тридцять п'ять дітей, десь будуть діти е, сироти, позбавлені батьківського піклування, а також, е, враховуючи рекомендації обласної військової адміністрації, діти військовослужбовців саме в першу чергу закладу.
Скажіть, будь ласка, члени комісії, чи є питання до доповідача?
Немає.
Константин Анатолійович.
Немає.
Вікторовна, будь ласка, голосуємо що за те, хто за те, щоб даний проект винести на розгляд сесії.
Біляєв. Новікова за. Чех.
За.
Рішення прийнято.
Будь ласка, наступне питання про внесення змін до програми розвитку освіти. Будь ласка.
Так, в Україні вже схвалена стратегія реформування системи шкільного харчування на період до дві тисячі двадцять сьомого року, і вже урядом та виконується ряд заходів, і з метою організації якісного та безпечного харчування, відновлення та модернізації харчоблоків, дотримання вимог системи ХАС, розвитку кадрового потенціалу, впровадження нових форм харчування, меню, формування культури здорового харчування, пропонується додати до програми розвитку освіти Ларіонівської селищної ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки такі заходи. Додати в напрямок два, там де розвиток загальної середньої освіти, пріоритетне завдання при формуванні системи шкільного харчування, і додати такі заходи. Проведення опитування в закладах освіти щодо проблемних питань і потреб організації харчування з метою впровадження реформи шкільного харчування, визначення попереднього переліку заходів освіти, що потребують відновлення або модернізації харчоблоків, ну і сучасний технологічний процес і критична точка хаб, приготування якісної безпечної їжі. Визначення пріоритетних проєктів, спрямованих на поліпшення умов шкільного харчування, розроблення плану підвищення кваліфікації кухарів за новими програмами в закладах професійної професійно-технічної освіти, здійснення заходів щодо формування здорових харчових звичок для дітей шкільного віку, також аналіз вартості харчування в закладах освіти. Ці е, заходи не потребують фінансування, але вони, ну, дуже потрібні для того, щоб відновити після тривалого цього проміжку нашу систему харчування шкільного.
Чи є питання до доповідача? Константин Анатолійович?
А в мене є. Скажіть, будь ласка, Ірина Олександрівна, якщо ми раніше харчувалися по Клопотенку, зараз також буде ця схема, чи вона також буде змінюватися? Тому що діти не їдять.
Ну, у нас по Клопотенку починали харчуватися тільки Яворницький ліцей. Всі інші заклади не, ну, як, не мають такої бази і харчувати по сучасному меню. триста п'ята постанова, де затверджені ці всі норми, вона підрозуміває змінення, Клопотенка, да, лежить в основі, але там є зміни і, можлива варіація.
Зміни будуть, так? Враховуватиметься також батьківські оці всі моменти, це ж там квасоля, чи що було, діти не їдять.
Ну, там ми... Ні, ну, ну, деякі їдять.
Ну, дуже мало.
Це спорне питання.
Ну, я розумію, ми вносимо зміни до програми, там же у вас моніторинг і все. Це буде, це буде вивчатися і
Моніторинг все буде вивчатися.
Да, тому я ж
будуть,
Добре.
записую ці пункти будуть, тому що ви їх не озвучили, я думаю,
да.
Так.
саме оце буде меню.
Ну, там у нас є просто жорстка триста п'ята постанова, де розписані всі ці норми. Але меню, ну, це затверджує нам Держспоживслужба, звичайно, ми звернемо увагу і подивимося.
Дякую.
Зміни там плануються, вже деякі внесені, наприклад, триста п'ята.
Ну, то есть результати ваших виконання заходів програми ці будуть лежати потім формування меню пристосованого і саме для нашого, ну, наших дітей.
Так. Ну, на під...
Ну, щоб вони їли те, що вони вибрасували, так? Ну, за результатами моніторингу. Ви ж.
Так, моніторинг подразумеває, що ми зможемо готувати сучасні, сучасну здорову їжу.
Мгм.
А, і от це, ця програма реформи шкільного харчування направлена на те, щоб йти від нездорового харчування до здорового харчування. Шлях цей непростий, і тому харчові звички деякі будуть змінюватися, але ж, ну, деякі пункти там визивають питання, наприклад, там, а якщо без солі, або там знижена частина сахару, цукру, а, ну, але ми, ну, якби...
Ну, це я розумію. Там калій натрій має бути їжі. Дякую.
Дякую.
Е, будь ласка, голосуємо.
Так.
Хто за те, щоб даний проект винести на розгляд сесії?
Біляєв. Новікова за, Чех.
За.
Е, рішення прийнято.
Ріш... Будь ласка, Ірина Олександрівна, наступ-, наступне ваше питання. Про внесення змін до складу ліквідаційної комісії по вечірній загальноосвітній школі.
Так, в зв'язку з тим, що вже відбулися кадрові зміни і є необхідність оновити склад ліквідаційної комісії, тому пропонується вивести зі складу ліквідаційної комісії Куценка Ніну Григорівну, Лімаренко Аліну Вадимівну і Воду Світлану Юріївну, а ввести до складу ліквідаційної комісії Дігтяренко Надію Іванівну, голова комісії, Саньку Ірину Олександрівну, секретарем комісії, і Шипку Валентину Миколаївну, членом комісії. І забезпечити голові комісії внесення відповідних змін щодо юридичної особи комунальний заклад освіти вечірня зміна загальноосвітня школа. Коротко, у нас у дві тисячі двадцять першому році Була ліквідована вечірня школа, але в реєстрах ну, всі, всі заходи були проведені, всі, що треба було зроблено, але в самому реєстрі є там від пенсійного фонду лист, який не дає нам її закрити. І оце, щоб всім з цим керувати, писати листи, з'ясовувати питання, ну, ви розумієте, що Куценко Ніна Григорівна вже доволі такого віку похилого, і в неї немає скільки вже енергії.
Да, не працює.
Всі члени комісії, які були до цього, вони, ну, не на території нашої громади, та, і нам важко, вони працюють в інших установах. Тому, щоб це питання довести до логічного кінця, пропонується внести зміни і, ну, продовжити цей процес закриття.
Процес закриття.
Так.
Шановні члени комісії, чи є питання? Константин Анатолійович, Вікторовна.
Немає.
Добре, голосуємо. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Будь ласка.
Біляєв за. Новікова за. Чех.
За.
Рішення прийнято.
Будь ласка, наступне питання про затвердження переліку закладів культури базової мережі місцевого рівня. У зв'язку з перейменуванням е, закладів Яворницької селищної ради і відділу культури, е, прошу внести, затвердити перелік закладів культури базової мережі місцевого рівня нашої громади згідно додатків. Зміни відбулися, пройшла реєстрація закладів і мережа залишилася незмінною у нас, складає вісім закладів культури, із них заклад культури, будинок культури «Пектораль», тепер він уже Яворницької селищної ради, філія Дерезувацький будинок культури, філія у зв'язку з перейменуванням селища Добричі відбулося зміна назви Добричів, Добричівський селищний клуб і Центр народних промислів «Груша» залишив свою стару назву. Так відбулися зміни Яворницька центральна бібліотека в назві Добричівська селищна бібліотека філія, ну і Шахтарка і Дерезуватка залишилися незмінною. Прошу затвердити перелік закладів культури базової мережі з новими, так сказати, назвою. Чи є питання?
Немає, дякую.
Вікторовна. Добре. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Голосуємо.
Біляєв за. Новікова за. Чех.
За.
Рішення прийнято.
Шановні депутати, сесія, комісія закончила свою роботу. Дякую за плідну працю. До зустрічі на сесії. Дякую.